Сьогодні на імпровізованій сцені бібліотечного філіалу номер 2 імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся колоритний показ неймовірної краси вишитих суконь та вишиванок. Спершу показали переважно весільні сукні з нашого регіону. За традицією, її перед весіллям наречені вишивали самотужки.
Запрошуємо на наш подіум учасницю номер 1. Сорочка називається «Заручини». Дівчина з Кременчука вишила її собі на заручини. І коли я запитала, чому заручини, звідки таке? Тому що чисто дівочі троянди, але тут вишитий дубовий листочок. Це значить, що уже близько до серця лягло кохання.
Тож з білими, червоними, зрідка чорними нитками та ретельним гаптуванням перед публікою постали витончені сукні, яким понад 100 років, та які до фондів Кременчуцького краєзнавчого музею передавали уже рідні тих, хто їх створював.
І мені здається, що зараз душа цієї людини, яка вишивала цю сорочку, летить і радіє, тому що ці сорочки, вони отримали нове життя.
Сукні з Кременчука, з регіону, який славиться полуницею Білецьківкою, вишиті технікою білим по білому з Решетилівки. Про весільну вишиванку своєї бабусі розповідає і працівниця бібліотеки Інна Хмелик, яку одягла сьогодні.
Якщо брати мій сьогоднішній костюм, так би мовити, то це сорочка моєї бабусі. Вона була вишита чорним, а зараз просто вже їй десь близько 100 років. З чорних уже ниточки стали сірими. Це її корсетка. В цій сорочці, в цій корсетці вона виходила заміж.
Зазвичай на таку сукню чи вишиванку у дівчат та жінок могло йти часу до року праці. Сучасні ж майстрині набагато вправніші. Так свою сорочку відома переможниця вишивальних конкурсів Наталія Рома створювала близько 3 місяців.
Ця сорочка вишита за зразком старовинної сорочки з приватної колекції. Це гадяцька сорочка. Вишита вона, оригінал вишитий повністю коричневими нитками, але так як коричневий колір для мене, трошечки мені не пасує, тому я додала ці зорі, вишила блакитним під свої очі. Тут дуже багато технік, так як наші полтавські сорочки відрізняються тим, що виконуються, багато технік використовується. Наприклад, це коричневе, це називається техніка вирізування з заповненням ляхівкою, тому що є різноманітні заповнення види. Оці блакитні зорі – це вишиті техніка лиштва або коса лічильна гладь. Оце такі збірочки, це називаються пухлики. От тут також на рукавах пухлики, виконане зубцюванням.
Тут показали і її роботи в інших техніках. А от колишня підприємиця Лариса Старик взяла до рук голку з початку пандемії. Спершу створила сорочку для онука, а згодом уже 7 вишиванок. Сьогодні була у сорочці, вишитій львівською технікою. Робить жінка і ляльки, також одягнуті у вишиванки.
Вивчаю історію костюма і питаюсь в ляльках це ж показати різні області.
Ще одна працівниця бібліотеки, пані Вікторія, похвалилася вишиванкою, яку попросила створити свою маму.
Я дуже рада, що вона в мене жива, здорова, дай Боже ще здоров'я, хай всі мами всього світу будуть <laughs> здорові і нехай вони дарують нам ще дуже багато щастя, тепла і радості. Я дуже щаслива, що в мене є ця вишиванка.
Тож бажаємо натхнення усім, хто кропітку роботу та ретельне, талановите уміння переносить в обереги, символи і таку красу. З Днем вишиванки!